Як християнину реагувати, коли викладачі або студенти, або колеги інші висміюють віру?
Ми, як українці 21 століття, ми не маємо досвіду, на жаль, життя в тому, що можна назвати зараз таке вільне суспільство. Але треба собі чесно сказати, ми самі бажаємо, щоб нас шанували, шанували погляди, які інші люди не поділяють, а ми самі не готові до цього. Чесно треба теж сказати, ну, мені хочеться, щоб навколо мене були люди, які думають, як я. Мені тоді комфортно. Може, це нормальне бажання, але коли я на силу намагаюся всіх, власне, зробити отакими щасливими, тому що я щасливий, ну то і починається те, що називається війна всіх проти всіх. Якщо я, незважаючи на те, що от я маю такі релігійні погляди, залишаюся все одно нормальною, доброю людиною до тих людей, які до мене так ставляться, більше шансів є, що ті люди почнуть дивитися на мою віру інакше, дивлячись, що те, що вони висміють, мене не псує. А якщо воно мене не псує, ну то значить, скоріш за все, робить мене недобрим. А якщо це робить мене добрим, то варто почати питати про мою віру і цікавитися цим. Але для цього треба, здається, собі репутацію добру зробити. Бо ми хочемо, щоб одразу всіх нас любили і шанували, незалежно від того, який крінж ми творимо.